Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Far Cry 2. І як ви бачите, що я обходжу повз, тому що конфлікт тут якийсь. І я стараюсь не попадатись їм на очі, бо вони мене ще завалять. Так що я йду до супротиву, тобто місця супротиву там, бо в мене пігулки від малярії закінчуються, а я не щеплений. Так що я отак всередину прошмигну і десь двері знайду. Так що я знайшов.
Hello.
Почали майже стріляти.
You'll need medication soon. Unfortunately, the clinic has none left. Go to the tobacconist on the east shore of Lake Segolo. It will be on your map. My colleague there can get you your medication if you arrive with these travel papers.
Гаразд, беру завдання. Паспорти.
He's waiting for this. You're doing the right thing, but take care.
І куди мені?
The area is thick with bad men.
О, далеко доведеться. Ну тоді до автобусної зупинки доведеться бігти, щоб поїхати автобусом. Якось швидше автобусом. І я зараз... Бляха-муха! І залишається ще отак тікати. Зараз отак. Ось так. І нам треба до автобусної зупинки. Будемо отак обходити, бо вогняна зона, тобто конфліктна зона. Хоча не знаю на рахунок машини. Так, сідаємо і поїхали. Поїхали.
Talk about this later.
Та що вас... Барикади понабудували. Гаразд, через залізницю так поїду. Скорочу шлях. Ну, майже якось вдалося. Ну, давайте сховаємо цю тачку. Ну, ось так її. Ну, майже. Все, вилазимо. Може її просто підштовхнути, чи я не знаю. Ось так.
Так, вилазимо. А стрибнути ми не можемо. Ось. Тут різні маршрути. Давайте цим поїдемо. Про всяк випадок збережемося. Так, куди нам їхати? Нам туди їхати. Ну, у нас є тільки квадроцикл із транспорту, що тут поруч. Так що так і поїдемо. Ой, вантажівочка якась стоїть. О, ні. Мені ще цього не вистачало. Ось так. Поїхали. І ми поруч майже, майже приїхали. Так, досить стріляти. Ось так вам. А, ще один. Так, перезарядку робимо. Так, лікуємося. Ех, заклинив невчасно. Так, ремонтуємо квадроцикл. І поїхали. А тут ще й не поставали так, що не проїдеш. Майже приїхав. Раз, віддамо паспорти їм.
Where are the soldiers now? Everybody has a different story. Some say they are searching the villages west of the river.
Thank you, sir. I thought we'd never be rid of those animals.
Others say they are moving straight for the border.
You've brought the passports. This is great news.
They have found at least one of our cells.
Go see the family in back.
Whose? We think Kwame.
They'll be very happy to meet you.
Oh, God.
Please come in. We've been waiting for weeks. You have the passports? We have medicine for you. We've been stopping here.
Гаразд, віддаю вам паспорти.
A man can't live without hope.
Дякую за пігулки. Місію я виконав.
Your help.
І давайте назад повертатися. Так, збережемось про всяк випадок. Поїхали. А і знову. Як завжди. Та зараза, понаставляли цих тачок. Ось так, їдьмо. І давайте сюди поїдемо. Так, зберігаємося. І давайте пішки. А, і знову вона ніяк не заспокоїться, ця зона. Так що давайте залізницею я поїду. Щоб до ULFF чи UFLL бути ближче. Гаразд. Та нічого я не хочу вам погано зробити, чого ви розпочали. Так, продовжуємо. Мені довелось туди назад їхати, щоб ця зона конфлікту тихомирилась.
That's far enough. No weapons. Come on, arms up.
Мені все зрозуміло.
Ось так, заглянули. О, беремо аптечки.
Now you have to tell me where you managed to find this thing.
Doesn't bloody matter, just drink it.
But a bottle like this, this situation is becoming <laughs> quite serious. We need to bring this battle under control and quickly. I want to discuss some work with you. Ha, so you hate professors too.
Here are your stones. Just head east to the Polytech and kill Unia. Done.
Ось так. Дякую за діаманти, за 30 діамантів.
Do some damage. Sweet.
І ми прийняли місію. Тепер нам доведеться далеко їхати. Товариша. На жаль, товариш загинув. По моїй провині, тому що я вирішив йому допомогти, але забув, що ворогів купа. Просто їх купа було цих ворогів.
Yeah?
О, подзвонили.
Ah, good, I caught you. This is Nasreen. Please come and meet me at the dump north of the airfield as soon as you can.
Гаразд. Ну, хоч напарник якийсь ще залишився. Так що біжимо. Виконаємо якнайшвидше цю місію. І потім закінчимо. Коли я отримав ліки від малярії, то це якось мені легше стало. Недалеко їхати, що досить добре. Ну, вони все одно стріляють. Вони будуть мене переслідувати. Так, я приїхав.
Over here. Another time. Something's happening, isn't it?
Та стій спокійно.
That means we have to hurry. You are doing some work with Bantue. He didn't tell you everything. I need you to go to the border crossing and find the telecom station. Inside, there's a binder. I need it. The binder shows the location of cell phone towers in our region. Smugglers use them as landmarks. Before you kill the instructor, make him use his sat phone to... Remember, the binder at the telecom station.
Мені зрозуміло все. Доведеться на ту сторону їхати.
Хоча я не знаю, скільки їхати, але на цій поїду. Просто поїду на цій. Цих аванпостів тут вистачає. Мене ще й переслідують. Але я, на жаль, не зберігся. Так, швидше. Я і так швидко їду, як можу. А це вже крупнокаліберний. Так, швидше. Вони все одно мене переслідують. Ой, все, гаплик, гаплик. Ого, блін. Та тут повно цих аванпостів. Добре, що до своєї хижки я доїхав, а там, надіюсь, хоч якась тачка буде. Ось вона. Поїхали. Та ви задовбали вже переслідувати мене. Ось так відремонтую. Тепер отак розвернемося і поїдемо. Просто поїхали. Давайте скоротимо шлях. Так, аванпости ми оминули. Тільки тут каміння, дерев повно.
Вони мене все ж знайшли. Так. Та це взагалі знущання якесь. Ну це знущання просто якесь. Я ще й не зберігся. Це просто знущання якесь. Я спокійно їду, а вони, як бачать мене, вони зразу починають кулями мене нагорошувати. Так, ми продовжуємо. Після того, як мене завалили, мені приходилося заново так до сюди доїжджати. І так що я майже приїхав, можна так сказати. Гаразд, снайперську гвинтівку готую. Ось вам. Куди ви поховалися? Що снайпер десь працює? А, ось ти де. Ось вам. А ще один десь снайпер. Ось так вам. Так, де він цей снайпер сидить? Так, я бачив, що десь кулі летіли. Так, з цим побігаю. Ось так вам. Так, хто там стріляє? А, ось. А, заховався. Ти не заховайся від мене. Так, лікуюсь.
Ось так. І що я маю зробити? Якісь папери забрати?
TJ. His name was TJ.
А, папери. Мапа.
I'm gonna burn this chump if it's the last thing I do.
Так, тепер назад повертаємося.
Thank you for your help. I'll call you again after you've taken care of the instructor.
Як невчасно заклинив.
I've been shot! Fuck, I've been shot!
Лежи спокійно, солодких снів. Все, набої закінчилися. Ось тобі. Ось так. Тепер повертаємося назад. І тут у нас, надіюсь, що хоч... Да, крупнокаліберний, чудово. Ось так, виїжджаємо. А, каміння. Ха. А він на пошкоджену машину сів. Швидше, швидше їдьмо. Так, на дорогу треба виїхати. А, каміння це. Так, на аванпост ми все ж натрапимо, зараза. Блін, ні. Тачку перевернули.
Та не клинить. Так. Я не можу перевернути вже. Доведеться цю брати. Ось так. Поїхали звідси. Ось так сюди поїхали. Якесь завантаження. Так, збережемося. Політехніка якась. Так, приїхали. Хтось там виїжджає. Ось вам. Ось так. Ось так вам.
What you say? Holding position, that's it.
Та тут їх... Вони своєю кількістю переважають мене.
Over there. Don't let him move. We're holding the flank. You want to get ambushed?
Я ще й прицілитись не можу, тому що вони бігають. Ось так. Ось так вам.
You can sure as hell that his buddies will strike here. So stand down.
Так, лікуємося. Так, лікуємося знову. Ось так. Перезарядку робимо.
Сюди йдемо.
Shango Kwata, are you still out there? Come inside. Don't leave me here.
Ось так. Завалили. Місію виконали. А ще рятувати доведеться когось.
What are you doing? Fine, keep ignoring my advice.
А, не доведеться нікого рятувати. Все ми виконали. Давайте збережемося, так що я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!